2 роки тому у депутата міської ради Василя Киселиці з'явилася мрія облагородити озеро, пожежну водойму колишньої ткацької фабрики. Кілька місяців тому він разом із друзями та однодумцями взявся до справи. Тоді мало хто вірив, що за короткий період часу зусиллями кількох людей можна зробити добру справу для усієї Коломиї.
Цю пожежну водойму ми почистили, зробили з нею належний її чин провели. Нам його вдалося почистити. Ми задоволені, всі мешканці задоволені, задоволені навіть люди, які просто проходять попри це озеро, гості міста задоволені, всі любуються цим озером.
Сьогодні в цьому озері плаває риба та качки. Попри водойму Василь Киселиця зробив пішохідну доріжку. Навколо посадив різні дерева. Разом із друзями зробив усе, щоб мешканці сусідніх будинків та й Коломиї загалом мали де проводити вільний час і відпочивати, а ще слідкувати за чистотою і порядком.
Кожна людина, яка тут мешкає, хочеться їм просто попросити їх, щоб вони за цим слідкували, щоб належним чином, як то кажуть, ну, щоб давали зауваження дітям там чи підліткам, щоб вони не смітили і щоб вони за цією красою, як то кажуть, слідкували і любувалися нею. Як вони, так щоб їхні друзі, які до них приїжджають, гості, щоб вони так само любувалися.
Василь Киселиця знаний тим, що мало говорить, але багато робить. Він хоче на власному прикладі показати іншим підприємцям, що спільними зусиллями можна зробити багато добра для рідного міста.
Спочатку лише став депутатом, зрозумів, що потрібно робити тротуари. Перше, що треба зробити, це зробити коло себе, щоб показати всім підприємцям, всім директорам фірм, що треба починати з себе. По Січових Стрільців 21 я зробив тротуар, зробив його відмінно, гарно, красиво, всі люди вдячні, ходять за ним. Так же само зробив коло перехрестя по Чехова, по двох сторон теж тротуар. Дві сторони тротуару, там ніколи не було тротуару, люди мучились, в тому числі я деколи там переходив. І скажу відверто, там такий був небезпечний для наших пішоходів, для наших мешканців і для району людей, які там ходили. Я вдячний всім людям, всім мешканцям, які проживають, будемо сказати, на нашому округу. І хочеться зробити ще більше. Я думаю, що якщо все вийде, я зроблю більше. Хочеться ще зробити дитячий майданчик з футбольною площадкою, з волейбольною, з баскетбольною, щоб люди, які мали час, ну, будемо говорити, в суботу або в неділю, щоб в них було це заведено і в їхньому переліку, що вони мають робити в тиждень, щоб в кінці тижня вони мали там переліку, що вони мають спортом займатися.
Після проведеної роботи озеро не треба буде чистити і спускати більш як 30 років, переконаний Василь Киселиця. Тут зможуть ловити рибу рибалки, а коломияни насолоджуватися відпочинком. А взимку депутат міської ради планує зробити каток.